Доброго дня, козероги, тільці, Діви. Це прогноз для вас на одинадцяте червня. І сьогодні у нас карта п'ятнадцятий аркан. п'ятнадцятий аркан — це у нас диявол. Та сила, що завжди хоче зла, проте одвічно творить благо. Він вказує, що ви знаходите свої приховані внутрішні ресурси, силу волі і рішучість для подолання перешкод. Відкриває можливості визнати свої слабкості і трансформувати їх у потужність. Карта закликає до сили, усвідомлення себе і внутрішньої свободи, пропонуючи можливість подолати свої обмеження і вийти на новий рівень розвитку. Сьогодні також ви отримаєте можливість зіткнутися зі своїми внутрішніми обмеженнями та страхами, і це відкриє для вас нові шляхи до особистого зростання. Не бійтеся подивитися в очі своїм слабкостям, прийміть їх як частину себе і перетворіть на свою силу. Дозвольте собі робити те, що ви дійсно хочете, і не стримуйте себе через очікування інших людей. Сьогодні ви матиме нагоду проявити силу волі та подолати шкідливу звичку або негативний, <clears throat> якусь негативну поведінку, модель, що раніше стримувала вас. Зверніть увагу на ті аспекти життя, які ви хочете змінити. От така була карта дня.